Отож, журналістка, блогерка, політична та економічна оглядачка Світлана Кушнір вийшла з нами на зв'язок. Вітання, пані Світлано.
І вас вітаю з прийдешнім новим роком. Будемо сподіватися, що це рік нашої перемоги, остаточної української перемоги і початку нашого безумовного миру і відбудови української держави після цієї страшної навали російського агресора.
Та, абсолютно з вами погоджуємося, на це сподіваємося. Дійсно хочемо, щоб 2023 обов'язково став переможним. Ну і вже перші кроки для нашої перемоги в цьому році теж були зроблені нашими Збройними силами. І, зокрема, можна сказати, під час бою курантів бавовна прилетіла в окуповану Макіївку, звідки останніми днями, можливо, навіть місяцями обстрілюється Донецьк. Як ви розцінили цю подію? Чи очікували ви на такий подарунок для всіх українців під ялинку?
Ну, по-перше, це було, мабуть, несподіванкою, неприємним сюрпризом для керівництва Російської Федерації, тому що якраз в той час, коли система залпового вогню «Хімарс», яку так намагаються росіяни знайти, а українські збройні сили ховають і все одно високоточними ударами потрапляють туди, куди потрібно потрапити, для того, щоб боронити нашу державу. Так от в цей момент, коли «Хімарс» випускав свій залп, кажуть, я не дивилася, чесно, але інші мої колеги кажуть, що дивилися, як виступав Путін, так, як він там кахикав на фоні якихось військових. Власне, це не просто неприємність, да, це достатньо серйозний, поодинокий поки що удар по рейтингу влади, по довірі до влади у росіян. Тому що перші декілька днів, я говорю про години навіть, перші декілька годин по всіх пабліках російських так званих воєнкорів рознеслася інформація, що в профтехучилище в Макіївці українські націоналісти, як вони нас величають, та втрапили, там спрацювала, вірніше, там здетонував боєкомплект, який був чомусь там розміщений. А там, от, да, зараз бачите кадри розрухи, розвалин цього профтехучилища. А потім можна було побачити записи відео, я так зрозуміла, тих мешканців в Макіївці, які були свідками того, що сталося, як воно сталося. Окрім того, там було знищено ще 10 одиниць військової техніки. Ну і, власне, Міністерство оборони Російської Федерації не дуже хотіло якось реагувати на цю подію, сподіваючись, що олів'є і крабові палички разом з боєм курантів якось пригнітять або, скажімо так, затлумлять ситуацію. Але якраз ці всі Рогови, Патаковські і інші умовно незалежні опозиційні до нинішньої влади і військового керівництва Російської Федерації військові кореспонденти почали розповідати, що відбулося. Ну і, власне, розповідаючи, говорили, які фактично причини того, що сталося, що це, як завжди, да, можна зійти до двох речей: головотяпства і безконтрольність в армії, але назвали навіть і слабкий інститут командирів в армії, говорили про те, що нехтування правилами безпеки. Власне, лише сьогодні, буквально сьогодні, стало відомо, що 3 січня на території Російської Федерації, а саме в Самарі, Новокуйбишевське, Сизрані, пройшли вже скорботні заходи по мобілізованим, як вони називають їх самі, мобікам, які загинули під час удару Хаймарса по приміщенню профтехучилища. Власне, ми ж то їх не кликали. По-перше, це відбулося на суверенній території Української держави. Ми маємо право захищатися всіми доступними нам заходами. І досить дивна ситуація, якщо наша розвідка доповідає, що на територію Макіївки, ви правильно зазначили, що декілька місяців вже потерпає українська територія від ударів, тому що там є осердя, да, там концентрація велика, значна концентрація артилерії Російської Федерації. Власне, так от, якщо наша розвідка була в курсі того, що мобілізовані, які пройшли в військові центри, у яких є, до речі, бойовий досвід, бо їх брали з бойовим досвідом по указу президента Путіна, власне, які вже там, знаєте, відтренувалися, як говорять, бойове злагодження відбулося. Так от, ці всі військові, вони становили загрозу для українських збройних сил. Ви знаєте, що у нас є надзвичайно важкий напрямок Бахмутський, і тому ці 400, а можливо і 600, на сьогоднішній день точно вже ніхто не говорить, скільки там, власне, загинуло російських мобілізованих, але вони становили загрозу саме для наших збройних сил. Тому те, що відбулося, це війна. Так, це війна. І удари на упередження військової небезпеки – це один із пунктів, аспектів, аргументів і засобів ведення війни. Українці називають цю війну війною. Росіяни досі її іменують спеціальна воєнна операція. Ну, можливо, після того, що відбулося, питання у росіян буде до своєї влади трошечки більше.
Пані Світлано, дійсно, безумовно, що ми на своїй землі маємо право не лише вражати об'єкти на нашій території, а навіть вже наші іноземні партнери кажуть, що ми маємо право вражати також і воєнні об'єкти на території Російської Федерації. Але от, власне, про те, що сталося в Макіївці, це ж далеко не перші такі масові втрати росіян, але я не пригадую такої бурхливої реакції на Росії. З приводу інших таких масштабних втрат вони якось замовчувалися навпаки. А тут вони самі це роздувають і намагаються перекласти відповідальність саме на місцевих тих, скажімо так, колаборантів, орків, які там місцеві ватажки, так?
Командирів.
І що я ще прочитав в соцмережах, це поки що не підтверджена інформація, але з українських джерел з приводу того, що там, власне, були не чмобіки, а кадрові висококласні військові Російської Федерації. Власне, це викликало такий шок на Росії, тому що втратили не тих чмобіків, яких можна ще наловити по глибинці, а дійсно підготовлених професіоналів. Саме це стало великою проблемою для Росії, і саме тому пішла така реакція, що зараз шукають винних. Ось, чи, можливо, ви більш детально, можливо, щось про це чули і можете розказати з приводу цього?
Таку версію, шановні колеги, я теж чула, але це версія. Я думаю, що лише тоді, коли наш інформаційний спротив, який займається, це об'єднання, да, українців, які займаються відслідковуванням повідомлень про похоронки або про похорони, або про жалобні заходи, які відбуваються на території Росії, пов'язані з військовими, які були вбиті в ході спеціальної воєнної операції, говорячи мовою Путіна, хоча й не хочеться, назвемо це. Так, вони саме тоді, коли вони відслідкують все це, вони нам точно скажуть, хто ж там загинув. Тому що насправді можливо і військове керівництво. Але реакція воєнкорів, оцих сумнозвісних, <laughs> славнозвісних, вона, ну, насправді вона не дивна. А вона не дивна на фоні тої ситуації, яка відбувається якраз на східному напрямку. Ви знаєте, що наші війська напередодні просунулися майже на 2,5 кілометри вглиб, а отже росіяни відступають, а отже це наші перемоги. Вони невеличкі, вони поступові, вони важкі, вони коштують надзвичайно дорого, але ми поступово, крок за кроком звільнюємо свою територію і звільнюємо свою державу. Тому на фоні втрат і на фоні, там, знаєте, там, ми ушли з Херсона, кричали, да, там, або ще там, як, або на фоні взагалі загальної оцінки ситуації після 10 місяців війни у росіян дуже багато питань. Хто взагалі керує цією СВО? Чому Путін самоусунувся від військового керівництва? А що відбувається взагалі в Міністерстві оборони, які весь час між собою з'ясовують відносини, намагаючись один одного змістити, допастися до потоків фінансових, до управління. Власне, а я думаю, що воєнкори ці навіть спрацювали, і, ну, їх відпрацювали в темну з їх істерикою стосовно за що наших мальчиків, так за то. За те, що прийшли на українську землю убивати українських чоловіків, жінок і дітей зі старими людьми. За те, що творите зло, за те, що руйнуєте наші будинки, за те, що знищуєте нашу критичну інфраструктуру, за те, що обвалили нашу економіку цією війною. От за то ми маємо право захищатися. Але те, що цих воєнкорів могли використати, це однозначно, тому що напередодні, не вибираючи виражень, да, не добираючи слів, такий собі Пригожин, да, ми пам'ятаємо, що це цей, як його назвати, уже ж він не повар Путіна, да, уже ж він такий, знаєте, головний по зекам. Власне, не добираючи слів, зробив такий різкий випад в сторону, ну, міністра оборони Шойгу, власне, з приводу того, що відбувається зараз на Донецькому напрямку, стосовно того, що українці потісняють росіян. Тому ці дописи, скоріш за все, лягають на стіл вищому військовому керівництву, яке буде приймати рішення стосовно покарання, по-перше, пошуку винних. Це улюблена російська забава з часів царів і бояр. Шукаємо, хто виноват і що делает. Да? Хто виноват? Ну, вирішили, що треба знайти, ну, не може же генералітет бути винний, да? Не дивлячись на те, що вони винні, тому що це має бути на першому місці безпека твоїх військовозобов'язаних. Да? Але, власне, будуть шукати серед представників терористичних угрупувань, які з 2014 року захопили територію і владу фактично на українських окремих районів Донецької і Луганської областей. Я говорю про ці всі ЛДНР, Пушиліни і всі інші, іже з ними. Власне, серед них будуть шукати того крайнього, зрозуміло, знайдуть якогось командира цієї частини, який чимсь там знехтував, в якомусь журналі не поставив якусь закарлючку, власне, його, скоріш за все, піддадуть під трибунал. Але якби це було ну, скажімо так, не в Росії, да, за подібні речі, ну, генерали залишаються без погонів і, власне, йдуть на лаву підсудних, отримуючи, ну, великі строки ув'язнення, навіть до найвищої міри покарання, я маю на увазі там довічне ув'язнення, власне. Тому те, що відбулося, це відбулося. І використання оцієї істерії в телеграм-каналах, воно зіграло на руку лише тим особам, які на сьогоднішній день, скоріш за все, є такі певні кліки, угрупування в російських силових структурах, які намагаються змістити міністра оборони Шойгу. Уже сьогодні була інформація, що начебто він знову з інфарктом, але я думаю, що це просто вкиди для того, щоб на якийсь час його або приховати, або, ну, просто якось, знаєте, затлумити все це іншими інформаційними подіями і цю історію якось звести на манівці. А до речі, стосовно цих паяців, яким дозволено критикувати, вони роблять, ну, я беру це в лапки, щоб ми, наші глядачі розуміли, вони роблять хорошу справу. Вони фактично дають можливість революційному цьому пару, який і питанням, які деякі вже росіяни адресують свої влади, так от, дозволяють, ну, коли вони говорять там критично, да, висловлюються, які ті гади, паразити, командири, які не врятували особовий склад, вони дають можливість цьому революційному пару вийти, да, тому що дуже багато людей їх прочитали, з ними погодилися. А отже, це є контрольована опозиція, так як завжди робив Путін і путінський режим. Ніколи не було в опозиції вільної, завжди була опозиція, яку контролювала влада, така собі ручна опозиція. І, власне, сьогодні, на сьогоднішній день, всі ці воєнкори, вони виконують роль такого собі колективного Жириновського. Да, ми можемо згадати, що ми до нього ставилися останні роки як точно до якогось клоуна на манежі, да, але якщо передивитися деякі його там відео, да, фактично він озвучував плани Кремля, але в такій клоунаді, в такій формі, яку ми вже не сприймали. Тому давайте уважно дивитися на оцю всю дворцову рать і відслідковувати, що вони роблять і що вони кажуть. Не тому, що це так цікаво цьому всьому ритися, ні. А тому, що свого ворога потрібно знати в обличчя, знати його сильні, слабкі сторони, і сильні, слабкі сторони його використовувати для нас, для нашої перемоги. Це не я сказала, це сказав колись великий китайський полководець Сунь Цзи, написавши свій трактат про про війну, фактично про це мистецтво ведення війни.
Мистецтво війни, так. Пані Світлано, але чи коли-небудь ми дізнаємося, то все-таки скільки цих чмобиків відправилися на концерт Кобзона в Макіївці в новорічну ніч? Різні дані. От Міністерство оборони РФ навіть визнало, що аж 63 людини загинули під час цього обстрілу, хоча в перші години йшлося про 6 сотень, тобто вони применшують цифри в 10 разів.
Можуть, звичайно. Я ж говорю, що там правди можемо ніколи не дізнатися. Ну, для нас вона фактично вже не важлива. Для нас важливо те, що оці всі остови, да, профтехучилища в Макіївці, вони рухнули, і під ними ніхто, по цим завалами ніхто не вижив. Це ті потенційні наші вороги, які могли стріляти в наших хлопців на передовій, дівчат. Ви знаєте, що перед Новим роком поховали у Харкові одну із військовослужбовець, яка пішла добровольцем, до речі, молода дівчина. Власне, от ми себе маємо таким чином захищати. Чи їх там було 600, чи їх було 400, чи 60, скоріш за все, ми про це, ну, на сьогоднішній день не дізнаємося. Але те, що їх там було надзвичайно багато, і те, що там лік іде, да, відлік їх іде на сотні, написали, сказали не ми. Зазначу, що Генеральний штаб Збройних сил України лише сьогодні, 3 січня, визнав, що високоточний удар залпової системи «Хаймерс» був здійснений нашими зброєносцями. Да. Власне, так от, про сотні загиблих сказало не Міністерство оборони України, ну і, зрозуміло, не Російської Федерації, сказав не український Генеральний штаб, а перший, хто про це написав, це був оцей Стрілков Гіркін. До речі, він дуже добре знає ті краї і ту місцину, тому що у 2014 році там Макіївка, Авдіївка, Донецьк, вся ця місцина була фактично в його, як він вважав тоді, як воєвода в управлінні. Тому мені здається, що його допис, він був більш правдивим, ніж всі інші пояснення, які на сьогоднішній день дають чи офіційні особи, чи будуть давати офіційні особи. Ну, власне, будемо сподіватися, що такі новорічні сюрпризи, чи, скажімо так,
У нас ще є Різдво, є Старий Новий рік, ми чекаємо ще таких приємних подарунків від наших Збройних сил України, але, пані Світлано, ще хотів запитати вас стосовно якраз цієї ситуації.
так.
Ви згадали про те, що вже відбулися якісь меморіальні заходи на Росії, зокрема в Самарській області, ну і там можна було почути від, я так розумію, родичів тих чмобіків, які загинули в Макіївці, що вони прагнуть помсти. І то, ну, і вони не розуміють, що все-таки ну, що це вони прийшли, що вони вбивці, вони якби принесли цю війну і посіяли вітер, а пожинають бурю. Вони ще хочуть, наприклад, якщо читати реакцію в телеграм-каналах рашистів, вони хочуть там ядерні удари по Хмельницькій АЕС, там, ну, знищити Україну якимось чином. Вони ще досі це не усвідомлюють, що, ну, що нас неможливо знищити.
Ні, мені здається, не усвідомлюють, тому що вони жили весь цей час, більше 22 років при владі Владимир Путін, тому і пропаганда, і промивка мозку через телевізор, вона надзвичайно сильна. І, власне, за 1, 2, 3, навіть за 10 місяців повномасштабної війни проти України, яку вони називають українців, яких вони називали братнім колись народом, бачите, ми були такими братами, а виявилося, що зовсім вони нам не брати. Да, і, власне, якщо ми говоримо про ці події, що відбуваються, то можна згадати, провести паралелі. Ну, тут не так давно у нас почалися певні заходи від Служби безпеки України по церкві російській, да, Московського патріархату, причому по багатьом єпархіям.
Угу.
І, наскільки я розумію, в усіх областях, і на Заході, і на Сході. Так от, можемо згадати просто біблейські такі істини, да, стосовно Каїна і Авеля. Так от, оцим Каїном виявляються росіяни. І зараз, коли вони говорять про помсту, про те, що треба якось там помститися за смерті їх мальчиків, вони, на жаль, не усвідомлюють, що вони прийшли, ми їх не звали, ми жили, як ми жили, можливо, добре, можливо, не добре, зі своїми, як то кажуть, там, тарганами, да, зі своєю владою, яку ми могли, якщо ми бачили, що влада не справляється, яка влада, пам'ятаємо, 2013-2014 рік, да, коли влада вирішила піти зовсім іншим курсом, український народ вийшов на Майдан і просто цю владу зніс. І ми на це здатні об'єднуватися, самоорганізовуватися. І оцей спротив, оцей український дух і менталітет жодний російський аналітик, чи військовий експерт, чи, можливо, психолог соціальний, який точно є в Генштабі і Головного управління розвідки Російської Федерації, да, розвідувального управління. І, до речі, там в Кремлі ми пам'ятаємо такого яскравого представника методологів, психологів Владислава Суркова. Так от, жоден з них не зрозумів загадочну українську душу. Вони вважають, що лише їхня російська душа така загадочна. Ні. Ми будемо стояти, не можна. Знаєте, от я говорила завжди, що українці піднімаються за свої права і за свою свободу і волю, якщо дійсно ці права порушені, і це дуже несправедливо. А коли на нашу землю ми ніколи не вели загарбницьких війн, ще раз повторю, подивіться історію України.
Українська держава будь-якого часу і періоду в історичні моменти ніколи не вела загарбницьких війн. Нам не потрібно було ніколи чужої землі, але на свою землю, на свій огород, у свій садок ми теж нікого ніколи не хотіли пускати і не пустимо. І зараз Збройні сили України це доводять своїми певними спеціальними, да, військовими операціями конкретно на певних локальних областях. Ми говоримо і про звільнення Київщини, і півночі України, ми говоримо про літню операцію військову, яка відбувалася, яка теж стала несподіванкою для росіян, це Харківська область. Ми говоримо про осінню операцію по звільненню Херсонщини, Лівобережної України. Фактично тепер там немає росіян. І зараз ви знаєте, що є повідомлення, що наші Збройні сили проводять певні дії наступальні вже в гирлі Дніпра, а там дуже багато невеличких острівців, можливо, ми дуже скоро почуємо ще інші хороші новини з цього південного напрямку. Тому ми ніколи загарбниками не були. І росіяни не можуть це зрозуміти, тому що вони в їх менталітеті. Це десь де прийти і те забрати, і те, і те, і те. І можемо згадати там, як поработили народи Кавказу, про захоплення Сибіру, про ситуацію з північними народами, починаєте там з, можна згадати Ямало-Ненецький округ, де фактично не залишилося корінного населення, да, або то про Чукотку і Чукчі. Тому дуже багато ми можемо говорити, аналізувати, але те, що українці непорушно будуть стояти на своїй землі до останнього українця, до останньої краплі крові і захищати, і ми їх звільнимо, це однозначно, ми їх звільнимо, але буде це нам вартувати надзвичайно багато. Ну, а можливо, все ж таки росіяни, облуда з очей впаде, вони проснуться і зрозуміють, ну, якщо раптом впаде путінський режим, вони зрозуміють, що кожен з цих країв, да, кожен з цих автономних округів може бути своєю окремою державою, вільною, незалежною, суверенною в тих кордонах, які вони визначать, то Російській Федерації як імперії зла, я сподіваюся, прийде той довгожданий для нас кінець, і ми станемо свідками цієї картини.
Амінь. Дякуємо, пані Світлано. Отже, Світлана Кушнір, журналіст, блогер, політичний та економічний оглядач, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1.
Дякую.
На все добре, тримаємося.